А потім в тисяча сто дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому році в князя Романа стається взагалі щось чудернацьке. Він починає чудити, і чудити дуже сильно. Для початку він бере собі нову жінку. І він при цьому не дуже то спішить розлучатися з Предславою, що найцікавіше. Так він розрулює ситуацію досить таки красиво. На перших порах з тисяча сто дев'яносто восьмого по тисяча сто дев'яносто дев'ятий Предслава спокійно живе у Володимирі. Ну як спокійно? Уявіть собі її спокій. Мати з Романом двоє дітей, правда, двоє доньок. Роману то, напевне, боліло дуже сильно, що у нього такого красунчика дві доньки, але тим не менше. І при цьому сам князь Роман полишає Предславу, їде в Галич, тим більше в Галичі свято, помер князь Володимир. І князь Роман серйозно взявся за Галич.